Днем, дорогі браті і сестри. Якби нас з вами попросили розповісти про сутність своєї віри і висловити християнське благовістя, не давши книгу Нового Завіту, не запропонувавши «почитай Біблію», а розказати це своїм свідченням і показавши приклад свого життя, то наскільки би адекватно людина, яка ось не знала до цього про Христа нічого, чи знала щось викривлене, зрозуміла би через наше свідчення те, що робив, чому навчав і до чого закликав нас наш Спаситель Господь Ісус Христос. Я не кажу, що ми все неправильно сказали, думаю, багато чого зробили правильно, думаю, наша громада особливо, сподіваюся на це дуже. Але що цікаво, що от свідчення апостола Павла з послання до Галатів, яке сьогодні читалося, якраз і дивує тим, що та людина, яка до цього була противником християнства, апостол Павло, як Савл, який гнав Христа, зауважте, що він не був проти Бога, він щиро служив Богу, так, як він це розумів на той момент. Тож, коли йому Господь відкрив свого Сина, то він після цього, як каже, він не пішов до тих, до кого б, напевно, от з нашою психологією, менталітетом, ми би скоріше би порадили би звернутися, тобто до авторитетів, до тих, хто, власне, через кого все те свідчення про Христа приходило до світу, до апостолів. Апостолів не стільки тому, що вони були очільниками церкви, не в першу чергу, не тому, а тому, що вони стали очільниками церкви, власне, тому що вони були свідками того, що робив Ісус Христос. Вони були з Ним впродовж Його земного служіння, були свідками проповіді, свідками того, що творив Ісус, Його вчення, Його життя, Його смерті, Його воскресіння. І ось до цих першосвідків апостол Павло не йде. І він на цьому, не просто, він це не замовчує, він навіть акцентує це в своєму посланні, що я не став радитися ні з ким із людей з плоттю і кров'ю, як він це говорить. Не пішов в Єрусалим до тих, хто стали апостолами раніше за мене, а повернувся в Дамаск. Повернувся до Дамаск і до тої християнської громади, яка, як ми знаємо, там його не хотіли спочатку приймати, бо боялися, що це ж гонитель прийшов, що може це якась провокація, що він оголошує себе християнином. І ось апостол, цей майбутній апостол Павло, Савл, прийшов до християн і нікого з апостолів, каже, не бачив. Потім через 3 роки тільки він пішов побачити Петра, і потім нікого не бачив, крім Якова, брата Господнього.
Не читав Новий Завіт апостол Павло, в нього не було Євангелія як книги, в нього не було чогось іншого, бо першими записаними текстами Нового Завіту, того, що війде в Новий Завіт, стануть саме листи апостола Павла до церков, які він буде засновувати. Тобто в ранній церкві передача віри відбувалася усно. Виходить, що та громада, до якої прийшов Савл в Дамаску, власне, це та громада, де не було апостолів серед них. Він каже, не бачив апостолів. Когось з 12 там не було. Але вони навчили його вірі в Ісуса Христа, яку далі він пішов проповідувати. Це коли ученик переростає свого вчителя, коли став такий ученик, який став вищий і пішов далі свідчити про Ісуса Христа, про якого він дізнався. По-перше, тому що він сам йому відкрив себе, але він сам йому відкрив себе, якийсь цей момент був. А всі ті знання от про те, чому навчати, от як Господь, ми читаємо Євангеліє, ми бачимо багато різних історій, різних ситуацій, в які Господь втручається, як сьогодні воскрешення сина вдови Наїнської. Читаємо проповіді Христа, наприклад, Нагорну проповідь, багато його повчань. Все це ще було тільки в усному переданні. Тобто апостол Павло це міг дізнатися тільки коли почув від тих, хто чули, не від Христа, хто чули, а хто чули від тих, хто чув від Христа. Тобто через ланцюжок, цей перший ланцюжок передачі, від тої громади в Дамаску, теперішня Сирія, де, власне, от він і навчався. Звісно, він знав багато Святого Письма, Старого Завіту, як людина навчена фарисейській традиції, це був такий великий богослов, ще знаючи все письмо Старого Завіту, він міг бачити взаємозв'язки, він міг розуміти, що деякі речі в Старому Завіті, про які він до цього не думав, що воно так буде, виявилося, що це пророцтво про Ісуса Христа. Тобто побачив, відкрилися його очі, побачив те, чого він не бачив раніше. Але побачити це він міг тільки би тоді, коли би, знову ж таки, знання про Ісуса Христа повноцінне, не поверхневе, а повноцінне він отримав від тих людей, кому Христа до нього проповідував. Це, дорогі браті і сестри, ставить таке питання до нас, до кожного з нас і до нас як громади. Бо кожен із нас може стати таким, через кого прийде Христос до наших ближніх. Через нашу віру, через наш спосіб життя, але також і через те слово, яке ми можемо сказати, в якого Бога ми віруємо. Дайте свідчення. От прийде людина до нас і спитає, а що таке, хто такий Ісус Христос, що таке спасіння, як ви це розумієте, як це так, Бог Трійця, Отець, Син і Святий Дух. І прекрасно, коли кожен із нас може сказати, Не словами, ну, суто там підручників, катехизиса, а сказати із власного розуміння і так, щоб воно було правильне, це розуміння, щоб воно не було якимось там, ну, збоченням, тобто єресю, чи, а ще гірше, це сумішю язичництва якогось примітивного часто із християнством. Чого у нас, знаєте, в суспільстві, на жаль, дуже багато, коли різні архаїчні вірування, магізм, фетишизм, все це поєднується з християнством, як різні талісмани, різні там ще якісь заклинання і тому подібне, червоні нитки, і що тільки хочеш. То всяка така суміш гримуча, де Христу просто місця немає. Нам треба з вами бути тою громадою, яка буде твердо вірувати і, власне, не тільки от, ну, якоюсь такою невизначеною, якоюсь такою духовністю, а саме розумно вірувати в нашого Спасителя. Розумно, бо розум наш – це те, що нами керує. Господь дав нам цей великий дар розуму. Саме розум має бути тим, що у нас головує в нашому житті, і пізнавати Господа Бога нам треба і серцем, і душею, і дуже важливо розумом. До чого нас закликає, власне, свідчення от ранньої церковної історії. Дай Боже нам з вами пізнавати, жити, свідчити про Христа, бути людьми Нового Завіту. З неділею всіх вас! Сьогодні в грузинському календарі Георгія згадують, колесування великомученика Георгія, то наших парафіян Георгіїв вітаємо з цим таким додатковим другим днем ангела. Хай Господь дає сили, мужність, береже і вам, і всім нам.